Вітаю, земляні! Паша на связі, Київ, Україна, друзі, середина жовтня, 25 рік. В одному з минулих відео ви написали, що хочете подивитися на мийки. Друзі, хто я такий, щоб вам відмовляти? Тому, не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні, я приїхав показати вам найдорожчі та найдешевші мийки в Епіцентрі, котрі ви можете придбати. Друзі, буду радий, якщо ви приєднаєтеся і ми подивимося все це діло. А перед цим прошу вас влупіть вподобайку, прокоментувати на протязі або в кінці цього відео та підписатися. Пристегнули ремні, погнали! Друзі, тут у нас два відділи, значить, оце у нас така мийки по-багатому, дивіться, зверху ще у нас тут є. А сусідній відділ, ось я так краєм ока покажу, там вже миєчки так більш бюджетні. Тому, якщо ви хочете подивитися все, то приєднуйтесь. Якщо хочете подивитися тільки бюджетні, да, такі бомж-варіанти, то можете перемотати трохи вперед, десь на пів відео. Значить, що у нас по мийкам, друзі? Мийку не обирав, не вибирав, не дивився, <laughs> мабуть, десяток років, бо ну, це як велосипед, да? Ви видивляєтеся, прицінюєтеся, а потім купили і все, і забули. Скандиспа, якась дельта, дерев'яна дощечка 3651. Мийка з кварцевого піску 3651. Це, я так розумію, це оця от у нас чорна, я чомусь подумав, що зверху чорна. Тут у нас мийка 350. Розмір ви бачите, таке кутова чи не кутова? Ні, не кутова. Звичайна миєчка. 4618. Це у нас мийка Galaxy якась. Врізна мийка 5253. Ось така величезна мийка. До речі, в мене дуже схожа, але біла. По кольору, мені здається, не знаю, найкращий колір, мені здається, це для кухні ось такий. Чому? Тому що коли вона біла, постійно вам треба її драїти, треба постійно вимивати. Коли вона чорна, то постійно залишаються розводи. Ну, а ось на такому кольорі, мені здається, навіть і бруд і не сильно ви можете побачити. Який у вас, друзі, до речі, колір мийки вдома? Напишіть. Синій, перламутровий, білий чи якийсь інший. Так, це у нас дозатори мила 550 гривень, встроюються в столешню і знизу там флакон. Значить, це для кухні, я так розумію, для кухні 2950, 2644 змішувач для кухні. Не написано матеріал, але я думаю, що ну, не силумін за 2600 гривень. Хоча все може бути, вон там навіть за 5000 гривень. Бачите, ось така от краса є. 4, 5, 2, коротше, будь-який змішувач для вашої кишені. Так, матова мийка гранітна, друзі, 7200. Якщо дозволяє розмір вашої поверхні, то, на мій погляд, краще брати максимально велику мийку, щоб туди, ну реально, щоб туди навіть противень Дивіться, <laughs> яка опція, щоб туди навіть противень можна було покласти. Так, 5600 у нас мийка, гранітна мийка матова, це сафарі. А, просто тут різні ціни однакові, а різний колір. Тут чорна у нас, тут сірий мусон, тут сафарі, мийка одна. Так, далі у нас 5300 мийка. До речі, розміри чомусь не пишуть, треба зі своїм сантиметром ходити, але розмір такий багатий. Так, зверху у нас мийка Сканді Спа якась, якщо я не помиляюся, то от у нас ціна 4500. 4500 <laughs> дуже дивна мийка. Це навіть на дві труби, я так розумію. Да? Тут ви щось миєте, тут ви щось зливаєте. Це для змішувача, а ось це навіщо, друзі, хто знає, навіщо ще один ось такий отвір, що в такому маленькому отворі можна робити. Так, 6500 гривень, 5200 гривень. Врізна, гранітна, штучний камінь. Ну да, штучний камінь це все ж таки по-багатому буде. Ось такий колір. Ось це не білий колір, да, якщо порівнювати з чорним, це не білий колір, це такий сірий, штучний камінь. Сірий, навіть біжевий написано, бачите, навіть написано чомусь біжевий, хоча я б не сказав, що це біжевий. Оце біжевий, ось дивіться, це сірий, а оце, бачите, з таким відтінком трохи рожевим. Хоча, може, це така лампочка так підсвітлює, 4620, і це у нас тут графік, тут блек, тут авеню якесь, 4620 гривень. Зараз ми пройдемося, а потім по верхах я вам ще покажу. Тут зовсім дешеві варіанти, 2700, 2300 гривень і навіть ще є дешевше. 3200, о, прикольна штучка. Щоб, знаєте, ось так от поклав, що якщо ну зовсім не вистачає місця, можна, щоб зливалося у вас прямо в раковину. Сушарка така. 3400 гривень за мийку з кварцевого піску. 2300 дешево, сердито і опасненько. Отак от я беру зараз, можна собі пальця відрізати. 2300 кухонна мийка з сифоном. Зразу йде з сифоном. Тут у нас куточок, бачите, кухонних мийок, а сусідній ряд там у нас для ванни. Ми зараз туди теж перейдемо. Так, давайте знайдемо, спробуємо знайти найдешевшу мийку, котра тут існує. Я бачу 2200, я бачу 2500, 7. Ну, це, мабуть, для якихось професійних кухонь. 2400, 3600, 2700. О, я побачив, друзі, 998, навіть 890, 859 гривень. Кухонна мийка навіть 829. 829 гривень, друзі, ось така, скоріш за все, мийка, мабуть. Мабуть, не знаю. Коротше, Up 48 називається ця мийка. Що, нормально, кудись в орендовану хату, чи кудись, знаєте, так, ну, на цей, кудись на дачу, чому ні?
Ось така от прямо жестяна банка. Знаєте, шпроти з'їли на станку, розтягнули, і у вас вийшла мийка. Вон мийка ще 998 гривень. Чи буде тут зберігатися, подивіться, ось такі, бачите, цяточки. Чи буде тут зберігатися їдло? Не впевнений, 1800 і 1558 гривень. До речі, на найдешевші, бачите, переливу нема. Можна, звичайно, самому зробити, ось як тут перелив, але і ціна відповідна. Так, всіляка жесть у нас теж, слухайте, теж не дешево. З крилами 4, 4, 2300 з крилом 5, 5700 це у нас, що це у нас? Кухонна мийка, штучний камінь. 5600, 5600, 5600, зверху 7, 900, 8, 700. А давайте подивимося найдорожче, котра тут існує. Ну, найдорожче, отам от 4600, це ми бачили, 8, 8900, мабуть, да? Оце от 8700 це найдорожча, котра існує в Епіцентрі на середину. Ось, 8706, 8700, ось 7900, ні, 8700 це більше, 8700 гривень. Друзі, ну а тепер переходимо до наступного ряду, там, де у нас миєчки для кухонь, кажу, для кухонь ми подивилися. А, ось ще у нас дешеві мийки. 800, 698. О, ми знайшли найдешевшу. Мийка найдешевша накладна 698 гривень. Вона навіть мені подобається більше, ніж та, котру ми бачили за 890 гривень. Дивіться, 645 гривень. Це вона в поліетилені такому. 645 гривень, мийка. Дешево, сердито, взагалі чітко. Вона не глибока. Подивіться, вона не глибока, нема переливу, але вона велика. Оце клас, оце розмір, клас. Не глибока, це мінус, але те, що ви коли будете мити і у вас з локтів не буде стикати кудись на підлогу, це дуже добре. Коштує вона 23-24 тисячі, це тумба, тумба, а тумба, а де мийка? Не поняв. Мийка, тумба, це вона, чи вона комплектом йде? Це, мабуть, вона йде комплектом, бо нема цінника окремо на мийку. Дивіться, 24 тисячі миєчка з тумбою. Ось така у нас краса. Так, мийка 10 тисяч, теж тумба. Ага, тут у нас, я зрозумів, тут у нас куточок All Inclusive називається. Зразу йде і мийка, і тумба 7 тисяч. Чому ні? Прикольно. На ніжках можна поставити там датчик протічки води, можна поставити там робота-пилісоса, котрий буде у вас виїжджати, 7 тисяч. Ось сюди заглянемо, 7 тисяч, друзі, мийка, 7 тисяч, тумба на ніжках з умивальником. Да, зразу, бачите, написано, з умивальником, знято з виробництва, тому може і такий цінник дешевше. О, 14 тисяч, слухайте, майже метрова. Майже метрова, оце прикольно. База з раковиною підвісна, це навіть підвісна, ого, 11 тисяч 200 гривень, теж тумба.
Ну, щоб ви розуміли, це ж для водостока, да? Бо <laughs> може хтось буде питати, а що це за дірка там? 13 тисяч, 12 тисяч, 18 тисяч. Тумба на ніжках 4800, такий невеличкий, знаєте, такий для невеличких розмірів вашої опочивальні. Тут ось такі штучки, тут малесенький шкафчик і малесенька раковина. Не знаю, чесно кажучи, якщо тут буде ще кранік, то як туди взагалі підлізти, якщо воно отак от сюди буде от ну, стирчати. Причому він же повинен бути височенний, щоб туди можна було підлізти. Окрема тумба з умивальником 5800, якщо треба ще шафа навісна 5000, 6900, 4900. А цікаво, яка найдешевша раковина з тумбою? 15, 6500, 4, 480, тумба на ніжках з умивальником Космо. Ось так він виглядає. Дивимося, да? Мені не видно, тому що я отак от. Отак виглядає, як я вибираю тумбу. Я не знаю, як людина може це стрімянку з собою носити чи як. 4480. 7, 9, 14. А це що таке? Шафа підлогова. Тут що, відчиняється і там умивальник чи як? Зараз відламаю верхівку і все, і хана. О, ну це царські опочивальні у нас, друзі, величезні. Дивіться, тут відчиняється раз, тут рушники можна зберігати. Ой, що це таке? А що це таке? Хтось знає? Це типу для брудних речей, для брудних рушників, хто знає, тому що я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Це як, ну, типу, корзина, да, для брудних речей. Напишіть, хто знає. 12 тисяч білий глянець, білий глянець, білий глянець. А в чому різниця? Я не розумію. А, різниця в розмірі 80 сантиметрів, тут 100 і тут теж 100. 15, 13 і 12,5 тисяч гривень. Тумба вінтаж з умивальником 5900. Тумба вінтаж 40 сантиметрів і тут 40 сантиметрів. А що тут у нас є? Ну, ось така от, бачите, просто дверцята. А тут ні, я думав, що висувна якась полиця, ні. І вона, якщо я не помиляюсь, вона підвісна. Дуже вузенька. Це, знаєте, якщо у вас ванна десь в коридорі, і вам треба протискуватися. 9 тисяч, куча стільки цінників. 15 870, це все йде у нас з тумбами. З цього боку, друзі, теж все йде з тумбами. 11 900, 12. Що це за такий лайфхак, що зараз більшість продається з тумбами зразу? Я зараз спробую ще знайти окремо умивальнички, оці от штучки, мийки, да, чи як вони звуться, Комплект Палермо 11 тисяч 76 гривень. Друзі, я знайшов, де окремо продаються мийки. До речі, поки не вийшов, поки хотів сказати, якщо вам цікава ще якась сантехніка в Епіцентрі чи, може, в Леруа десь, обов'язково напишіть, може, душові кабіни вас цікавлять. Дивіться, яка краса. Оп, зайшов, вийшов. Може, цікавить ще щось якесь, да, там, обов'язково напишіть, може, там унітази чи ще щось. В коментарях буду радий це почути. Так, ну а ми давайте глянемо на мийки, да, на раковини в простонароді. Скільки у нас звичайнісінькі, дешеві та дорогі раковини коштують? 6400, 7632. До речі, в мене дуже схоже, в ванні стоїть ось така от, тільки біла. 7600, 6400, 6200, 6900, 6200. О, це там мені подобається оця от. Ця прикольно виглядає, така, знаєте, така цікава, чорна, цікава, клас. Якщо у вас стиль лофт, то можна організувати і не треба оці от краєчки. Так, 5300 гривень. Зліва, справа знизу у нас 4300, наступний 3300 і ось така звичайна, ну, на вигляд, звичайна раковина 3299. Цікаво, яка тут найдешевша 2700, друзі, 2700. Причому я не бачу, щоб вона дуже відрізнялася від попередніх. 2700. Це матеріал, мабуть. А, 40% знижка. Тому, бачите, от така у нас ціна 58 на 40. З штучного мармуру 2700 гривень. Так, зафіксували, що поки що у нас найдешевше 2700, 2500, друзі. 2500 умивальник з штучного мармуру 56 на 44. Але не глибокий, тому якщо буде водичка текти, буде відбуватися і може заляпати у вас. 2300, це найдешевше поки що, 2386, 40% знижка теж зі штучного мармуру. О, це прикольно, це мені подобається таке, знаєте, скло. Сюди, мабуть, не треба щось кидати, бо воно <laughs> розколиться. Ух ти, слухайте! Сюди не вистачає, щоб отут поряд лежав золотий батон. Там стояв золотий унітаз, а тут лежав золотий батон. 8300 гривень. Скляний умивальник 12 мм, бронза. А тут ще є точно такий, мабуть, така ж сама ціна, але ось такий. Ну, виглядає, ніби, знаєте, йому, я не знаю навіть, як сказати, ніби хтось щось тер, щось мив і лишилося. Значить, 2300 у нас наразі найдешевше коштує. Так, це у нас, друзі, умивальник графітовий мармур. Тобто це мармур теж, але виглядає по-багатому, виглядає, мені подобається, клас. Прикольно, прикольно. Друзі, як вам по десятибальній шкалі? Оцініть оцей от у нас умивальничок на стільницю, 51 см, графітовий мармур 6600. Слухайте, якщо б, мабуть, я зараз собі обирав умивальничок, то мені здається, оцей би був Цей би був би топ. Так, тут у нас ваза якась просто 8900, 8200 гривень, скляний. Товщина 12 мм. Це, знаєте, як з якогось Узбекистану привезли. 4, 4, 4, 3500 умивальничок і зверху у нас 6. Так, ще є отам от цікавий, отой, от давайте глянемо, бо тут у нас, ну так, <laughs> дивіться, дивіться, який цей, ніби кекс якийсь. Цінника нема, але ніби нагадує якийсь кекс. Заходите, дивіться, який клас. Заходите в ванну і просто можете, і поліпшується зразу у вас настрій. Оплата частинами тут всюди є 5 тисяч, 5 тисяч, 5 тисяч, 6981 гривня. І слухайте, отут от рядочок, тут є дійсно, знаєте, є, ну, такі цікаві опції. 6300, ось ця краса, <laughs> мені більше вазу нагадує, можна запхнути і туди яблучко класти. Так, далі у нас 4303, 4600, це у нас 3300, а я йшов ось до цього. Блін, жаль, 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 що тут нема всередині такого ж візеруночка. Умивальник білий, 4700 гривень. Хоча це наліпка, чи якось вона рельєфна, ніби, та, знаєте, ніби зверху щось намалювали чи наклеїли. Не знаю, чи не відпаде, чи відпаде, не знаю. 5400, а тут у нас прямо як будто з жесті якоїсь. Це ж можна вбитися від... Дивіться, гостренькі кути, отак зачепився і все, і хана. Роздер собі за 10 900 руку. Що це за прямокутний нержавіючий сталь? Ага, зрозумів. Я так і подумав, що це сталь. Сталь. Ну, перший раз бачу, чесно, друзі, перший раз бачу умивальник, раковину для ванної, не для кухні, зі сталі. Це сталь, це сталь, це не сталь. Це у нас чорний матовий 6700 і знизу 6150 гривень. Топ візуально. Оцей мені сподобався. Мені сподобався оцей. Чи ні? Ну, наче да, наче цей. Оцей от ми тут зупинялися, оцей мені сподобався. Це клас. Ну що, друзі, вийшли ми з епіцентру, подивилися з вами мийки, да, раковини, як ви і просили. Як вам ціни? Я, чесно кажучи, думав, що буде подорожче. В принципі, я думав, що, знаєте, 10 плюс цінник. Найдешевше, мені здається, 2300 була, коштувала середній цінник, там 6, 5, 4 тисячі гривень. Мені сподобалося 6600, мені здається, такий візерунок, да, мармуровий чи гранітний, дуже класний такий колір. Якщо Відповідає, да, колір плитки, мені здається, треба брати. Друзі, для підтримки каналу прямо зараз ви можете вподобайку влупіть, можете написати якийсь комент. Наприклад, а який колір раковини в ванні, чи може на кухні у вас, чи може, знаєте, з якого саме матеріалу. Друзі, не забувайте в коментарях писати, що в наступному відео ви хочете побачити. Може з Епіцентру, може з Леруа, може з якихось інших магазинів мережевих чи не тільки, і з якого саме відділу. А може тільки огірки, помідори і погнали на продуктову ярмарку, як вважаєте. До нових зустрічей, всім пока.